Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні, сьогодні на 63-й позачерговій сесії Охтирської міської ради двом героям нашої громади депутатським корпусом одноголосно було підтримано і присвоєно звання почесний громадянин міста Героя Охтирки. Тож нам, як виконавчому комітету, така сумна місія, почесна місія вручити звання почесних громадян. Випала. Почесне звання громадянин міста Героя Охтирки присвоєно посмертно Градію Сергію Леонідовичу, старшому лейтенанту, який загинув, виконуючи військовий обов'язок під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Це ж нормально. Це ж наш. Звання почесний громадянин міста Героя Охтирки присвоєно посмертно Волкову Юрію Івановичу, сержант, який загинув, виконуючи військовий обов'язок під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Слава Україні! Героям слава! Всі присутні, можете залишитись, а можете.
Можна, так?
Дякую.
Так.
До побачення.
До побачення. Шановні члени виконавчого комітету, сьогодні на порядок денний винесено 17 питань. Якщо до порядку денного ні в кого немає запитань, пропозицій, прошу проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Хто за? 10 за, дякую. Переходимо до першого питання про підсумки роботи зі зверненнями громадян на перше півріччя 2025 року. Будь ласка, Володимир.
Шановні члени виконавчого комітету Охтирської міської ради, вашій увазі пропонується рішення про інформацію про підсумки роботи зі зверненням громадян виконавчого комітету Охтирської міської ради за перше півріччя 2025 року. В цілому дана інформація у вас є, вона направлялася вам заранше, ви могли ознайомитися з нею. Хочу акцентувати на деяких статистичних показниках роботи по зверненням громадян. В цілому робота по зверненням громадян виконавчим комітетом інших виконавчих органів Охтирської міської ради організована відповідно до внутрішнього законодавства України, і цьому є підтвердження на належному рівні організовано, цьому є підтвердження проведена в першому півріччі перевірка Сумської обласної державної адміністрації виконання делегованих повноважень, де було відмічено про те, що робота в Охтирській міській раді по зверненню громадян проводиться на належному рівні. Зокрема, протягом першого півріччя 2025 року було зареєстровано 145 індивідуальних та колективних звернень, що надійшли до виконавчих органів Охтирської міської ради. У своїх зверненнях громадяни порушили 156 питань, з яких вирішено позитивно 87, що становить 55,8%. На інші 138 надані обґрунтовані роз'яснення. 18 питань залишаються на розгляді та контролі. Традиційно і переважна більшість звернень, 91 звернення, що становить 62,8%, це вже традиційно, як і попередні звітні періоди, стосуються сфери комунального господарства. Інший показник – це по соціальному захисту. Також активно громадяни використовують своє право на звернення до органів державної влади, органів місцевого самоврядування через державну установу Сумський обласний контактний центр та урядову гарячу лінію. За звітний період за півроку надійшло 90 таких звернень. Вирішено позитивно 51, що становить 56,7%. Такі показники, якщо коротко, інша інформація також зазначу, у вас є на руках, якщо є питання, будь ласка.
Прошу проголосувати за дане питання за основу і в цілому. Хто за? 10 за, дякую. Наступне питання про роботу поліцейських офіцерів громади та дільничних офіцерів поліції на території Охтирської міської територіальної громади за 6 місяців 25 року.
Відповідно до звернення Охтирського районного відділу поліції, підготовлено на розгляд засідання виконавчого комітету проект рішення, про який зазначив протокол про роботу поліцейських офіцерів громади та дільничних офіцерів громади за 6 місяців поточного року. На засіданні присутні Федорченко Анна Сергіївна, заступник начальника сектору превенції Охтирського райвідділку поліції. Можна, вона надасть інформацію.
Будь ласка, Анна Сергіївна, коротенько, саме по основному.
Доброго дня, шановні присутні. Поліцейськими офіцерами громади, які обслуговують Охтирську територіальну громаду, капітанами поліції Лозовим, Вовченком, Шийкою та дільничними офіцерами виконується значний обсяг роботи, насамперед у безпосередньому контакті з населенням, зокрема реагування на звернення громадян, вжиття превентивних заходів щодо попередження правопорушень, в тому числі серед підоблікових осіб. На обліку поліцейських офіцерів громади перебуває 41 особа, з них 2 особи, які перебувають під адміністративним наглядом, 5 осіб, які відбули покарання за тяжкий злочин або 2 і більше разів відбули покарання за умисний злочин, 34 особи, які скоїли насильство в сім'ї. На обліку дільничних офіцерів поліції перебуває 131 особа, з них 6 осіб, які перебувають під адміністративним наглядом, 8 осіб, які відбували покарання за тяжкий злочин або 2 і більше разів відбували покарання за умисний злочин, 115 осіб, які скоїли насильство в сім'ї. Так, протягом 2025 року дільничними офіцерами та поліцейськими офіцерами громади розглянуто 1863 повідомлення громадян у відповідності до вимог закону України про звернення громадян. За матеріалами ПОХ та ДОК закінчено досудове розслідування по 48 кримінальних правопорушеннях. З них 15 злочинів за статтею 126 прим. Кримінального кодексу України «Домашнє насильство», 1 за статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю», 2 злочини – це за статтею 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересування чи збут наркотичних або речовин або їх аналогів». За однією статтею один злочин за статтею 129 «Погроза вбивством», 4 статті, 4 злочини за статтею 125, один злочин за статтею 389 «Ухилення від покарання, не пов'язано з позбавленням волі» та інші. Протягом звітного періоду адміністративний нагляд за ініціативою поліції було встановлено відносно 5 раніше судимих осіб. Продовжено адміністративний нагляд відносно 3 осіб. Під час контролю за поведінкою адміннаглядових було складено 67 адміністративних протоколів, передбачених статтею 187 за порушення правил перебування під адміністративним наглядом.
Що стосується протидії домашньому насильству, протягом 2025 року офіцерами складено 57 адміністративних протоколів за статтею 173 прим. 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Забезпечено співпрацю зі службою у справах дітей Охтирської міської ради, управлінням соціального захисту населення, навчальними закладами. Протягом поточного року працівниками поліції винесено 37 термінових заборонних приписів стосовно кривдника. Що стосується адмінправозастосовчої діяльності в цілому, то за 6 місяців виявлено 429 правопорушень різного роду. Так, хотіла зазначити, окрім цього, завдяки підтримки Охтирської міської ради наші офіцери громади мають можливість оперативно реагувати на заяви та повідомлення на нових автівках, які завдяки ним здійснюється дійсно швидке реагування, і це велика вдячність за цю підтримку для Охтирського районного відділу поліції. Окрім цього, хочу зазначити, що на постійній основі проводиться робота по недопущенню скоєння правопорушень відносно осіб похилого віку, проводиться робота з раніше судимими особами та громадянами, які скоїли насильство в сім'ї. Дякую за увагу.
Запитання. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, по підлітковій злочинності, по булінгу, як наша територіальна громада у порівнянні з іншими громадами?
Дякую за запитання. Станом на сьогодні в Охтирському районному відділі поліції в ювенальній превенції сектору превенції не перебуває, нема ні одного підобліковця, який перебуває по цій категорії. Ми, в разі, якщо дитина вчинила булінг і відносно неї протокол Охтирським міськрайонним судом осуджен, то цю дитину ми в обов'язковому порядку ставимо на профілактичний облік і проводимо з нею безпосередньо профілактичну роботу. Що стосується даної категорії осіб по області, можу зазначити, що на даний час проводиться дійсно профілактична робота і такої категорії найменше, скажімо так.
Ще питання. Яка потрібна допомога, підтримка, співпраця у свідомої частини населення від Охтирської міської ради для того, щоб все-таки навести лад за цими гучно їздунами, які... От що потрібно від мене, як від міського голови, від виконавчого комітету, від нашої громади, для того, щоб покращити ситуацію і щоб все-таки мешканці, які порушують цей режим тиші, бодай якось реагували на невдоволення громади. Ну, це, мабуть, на сьогодні найбільший такий запит від населення. Але я знаю, що у вас інструменту як такого немає, окрім того, що там вилучити транспортний засіб, якщо на нього немає документів, там, чи не оформлений, без документів їздить водій. Ну, а всього іншого не можна ні доганяти, не можна їх якось переслідувати. Ну, що потрібно? Які ви бачите алгоритми для того, щоб покращити ситуацію?
Так, дійсно, ситуація дуже складна, яка турбує кожного мешканця міста Охтирка. Але правильно сказали, що в нас немає моментів, що ми можемо, на законодавчому рівні моментів, щоб ми могли реагувати.
Законодавчих, так?
Але, на мою думку, потрібно працювати в сім'ях. В першу чергу, ця проблема йде з родин, де батьки повинні проводити профілактичну роботу зі своїми дітьми. Вони повинні пояснювати, що є моменти, у нас війна, це дуже гучно, особливо під час повітряних тривог. Це дуже складно. Ну, я дуже хочу, щоб кожен в своїй родині все ж таки розумів, що це наша загальна проблема.
Ну, це питання піднімається у нас майже на кожній апаратній нараді, і ми бачимо, є певний результат. Як ото складно уявити, що було б, аби взагалі робота не проводилася. Але вже ці питання, я вже бачу, як починають підніматися і в інших великих містах, обласних центрах, і навіть в Києві вже поставлена задача розробити алгоритм для того, щоб все-таки до закінчення війни і, можливо, ще якийсь певний термін, поки населення не буде усвідомлювати, що це летить не шахед, не бомба, не ракета, а буде більш спокійно до цього відноситися. Хоча я не уявляю, коли, можливо, ми будемо до цього спокійно відноситися. Ми будемо звертатися, думаю, до Верховної Ради, щоб вони прийняли якісь закони для того, щоб було легше працювати поліції. Питання є безпосередньо до у нас поліцейських офіцерів громади? Якщо немає, прошу підтримати за основу і в цілому. Хто за? 10 за, дякую.
Дякую за слухання.
Дякуємо за увагу. З вашого дозволу ми можемо.
Дякуємо за увагу. Да, так, дякую.
Дякую.
Переходимо до наступного питання. Витрачання коштів державного фонду бюджету Охтирської міської територіальної громади.
Шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги пропонуємо затвердити звіт про витрачання коштів резервного фонду. Відповідно до вимог бюджетного кодексу, цей звіт затверджується щомісячно. За рік, нагадаю, що резервного фонду у березні місяці було виділено кошти для відновлення будівель ліцею номер 3, пошкодженого внаслідок збройної агресії. На сьогоднішній день, вірніше за березень, червень було використано 63% Коштів від виділеної суми. І пропоную затвердити цей звіт. Довідково зазначу, що у липні місяці буде профінансована залишкова сума і кошти будуть використані в повному обсязі.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 10 за, дякую. Наступне про утворення комісії з питань розподілу публічних інвестицій Охтирської міської територіальної громади. Будь ласка.
Також цей проект рішення, я відразу скажу, зазначу, що в державі запроваджується новий механізм системи публічних інвестицій. Це такий комплексний механізм, який повинен забезпечити планування, облік, відбір, реалізацію, моніторинг і контроль за публічними інвестиційними проектами та програмами. В цій системі будуть задіяні всі від центральних органів влади і до органів місцевого самоврядування. Тому створення, підготовка даного проекту рішення, створення комісії з розподілу – це перший крок у започаткуванні цієї роботи. Саме проект рішення підготовлений на основі методичних рекомендацій, які були надані наказом Мінфіна по створенню комісії. Комісія з розподілу публічних інвестицій буде розглядати інвестиційні проекти, публічні інвестиційні проекти, вона розподіляти кошти, прогнозувати кошти, які можна буде виділити на реалізацію таких проєктів, і буде співпрацювати в цій роботі з місцевою інвестиційною радою, яка пропонуватиме затвердити наступне рішення.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 10 за, дякую. Наступне про утворення місцевої інвестиційної ради.
Це також рішення, також крок у запровадженні системи публічних інвестицій. Місцева інвестиційна рада створюється відповідно до нормативних документів. Анонсує, центральний орган влади анонсує, що будуть найближчим часом надійдуть методичні рекомендації щодо запровадження роботи в цій системі. На жаль, їх на сьогоднішній день немає, але ми розпочинаємо цю роботу. Значить, сама місцева інвестиційна рада буде, головне завдання – це забезпечити розгляд інвестиційних проєктів, розгляд, відбір, формування портфелю, єдиного портфелю стратегічних інвестиційних проєктів, які будуть запроваджуватися на території громади. Сама реалізація буде контролюватися, здійснюватиметься моніторинг реалізації цих проєктів. Тому пропоную підтримати проект рішення, створити інвестиційну раду і розпочинати роботу.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 10 за, дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету списки осіб для безкоштовного забезпечення виробів медичного призначення. Будь ласка.
Прошу підтримати зміни, які внесені до попереднього рішення виконавчого комітету.
На липень змінюється одна людина, на жаль, додається, і п'ятеро у нас померло. Поки що фінансування все в межах бюджетних призначень.
Прошу підтримати за основу в цілому. 10 за, дякую. Наступне питання про затвердження мережі закладів дошкільної освіти на 25-26 навчальний рік.
Шановні члени виконкому, просимо затвердити кількість груп та дітей у групах на 2025-2026 навчальний рік. Порівняно з минулим роком зменшено кількість груп, це у закладі дошкільної освіти «Ластівка». Групи відповідають новому закону про дошкільну освіту.
Прошу підтримати за основу в цілому. 10 за, дякую. Це ми про групи для дитячих садочків.
Да, заклади дошкільної освіти.
Так. Наступне питання про виконання робіт з демонтажу будівлі гаража за адресою. Будь ласка.
Даним проектом ми просимо надати дозвіл на демонтаж гаражу в ліцеї номер 3, який був пошкоджений внаслідок збройної агресії, та визнати засновником робіт управління житлово-комунального господарства.
Без проблем. Прошу підтримати за основу в цілому.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Охтирської міської територіальної громади.
Цим проектом рішення затверджується розмір одноразової матеріальної допомоги мешканцям громади, які мають тяжкі захворювання і потребують дороговартісного лікування. Всього було розглянуто 10 заяв, із них 5 – це онкологія, одне ендопротезування, 3 оперативне втручання і інфаркт. Загальна сума коштів 68 тисяч коштів міського бюджету. Прошу підтримати цей проект рішення.
Прошу підтримати за основу в цілому. 10 за, дякую. Наступне питання про надання до суду висновків органу опіки та піклування щодо призначення опікунів.
А вони вже затверджені. Цим проектом рішення підтверджується підсудність призначення опікунами над повнолітніми особами, які судом визнані недієздатними, за станом здоров'я не можуть здійснювати права та виконувати свої обов'язки. Всі перебувають в родинних стосунках. Прошу підтримати цей проект рішення. Надалі висновки будуть передані до суду.
Прошу підтримати за основу в цілому. 10 за, дякую. Наступне питання про затвердження проекту організації дорожнього руху, організації дорожнього руху світлофорного
Будь ласка, про погодження продовження.
про погодження продовження дії договору оренди комунального майна.
Шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення виконавчого комітету щодо погодження продовження дії договору оренди комунального майна. Мається на увазі <clears throat> фінансове управління, термін дії договору закінчився, тепер ми продовжуємо на 5 років.
Прошу підтримати за основу в цілому. 10 за, дякую. Наступне про затвердження проекту організації дорожнього руху.
До міського голови <clears throat> звернувся керівництво стомат поліклініки і було доручено управлінню розробити <clears throat> схему паркування біля цієї будівлі. Управління ця робота була виконана. На сьогоднішній день надійшов проект, ми його опрацювали, виносимо його вам на затвердження відповідно до законодавства.
В подальшому будемо просити кошти на виконання робіт, пов'язаних з паркуванням.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 10 за, дякую. Наступне питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань про надання компенсації на відновлення пошкодженого знищеного майна.
Дякую.
До комісії надійшло три заяви про надання компенсації на відновлення пошкодженого майна. Було розглянуто ці заяви, проведено відповідне обстеження і винесено рішення про надання компенсації на загальну суму 146 тисяч 133 гривні 53 копійки. Загалом з початку року таких заяв було розглянуто 205 і на загальну суму 27 мільйонів 780 тисяч 462 гривні.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 10 за, дякую. Наступне питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань про відмову наданні за пошкодження знищення об'єктів нерухомого майна.
До комісії надійшла одна заява про надання компенсації. Під час розгляду цієї заяви комісії надійшло повідомлення про відчуження заяви від самого заявника. Тому комісією було прийнято рішення відмовити в наданні компенсації.
Прошу підтримати. 10 за, дякую. Наступне питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань про відмову наданні компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна.
Так, по знищеному майну також надійшла одна заява, проте в ході розгляду заяви було виявлено недостовірні дані в ній, тому пропонується відмовити у наданні.
Що не доповіли?
Майно не є зруйнованим і не підлягає категорії Б.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 10 за, дякую. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочину в інтересах неповнолітнього.
Шановні члени виконавчого комітету, батьки просять надати дозвіл на укладання на ім'я неповнолітньої доньки договору дарування дві другої частини квартири, яка на даний час на праві спільної часткової власності належить батькові дитини. На комісії дане питання відпрацьовано, відповідає інтересам дитини.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 10 за, дякую. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Даним проектом рішення пропонується надати відповідний статус 97 дітям. Наданий необхідний пакет документів також опрацьований на комісії дане питання.
Прошу підтримати за основу і в цілому. 10 за, дякую. Дякую.
Всього буде рішення у нас статусів надано на сьогоднішній день з урахуванням сьогодні 1077.
Дякую всім членам виконавчого комітету. Дякую всім розробникам проєктів рішень. Всім гарного дня, мирного.
Дякую.